Вітаю всіх на каналі Формула один робить ВЖ. Сьогодні поговоримо про гран-прі імені Віктора Ющенка, або, як воно ще відомо, гран-прі Нідерландів. Практики. Практики на трасі в Зандфорті не те, що були цікаві, практики рідко бувають цікавими, але цього разу ми мали свої плюси. Команда Red Bull на чолі з Максом Ферстаппеном трошки страждала під час них, в той час як Ferrari і Mercedes показували непоганий темп, а щільність між усіма болідами давала надію на дуже цікаву кваліфікацію. Спойлер, квала дійсно була цікавою. Боротьба в кваліфікації була на всіх рівнях у кожному сегменті між кожним пілотом. Окрім Латіфі, результати Ніколса такі, наче він їздить на боліді Формули два. Хоча і в гонках, і в кваліфікаціях болід Вільямс конкурентоспроможні, зразу в раз Албон це підтверджує. А щодо інших, в першому сегменті вісімнадцять болідів були в одній секунді, могло бути дев'ятнадцять, але своє найкраще коло Феттель завершив, вилетівши в гравій. При цьому до потрапляння в цю секунду себе не вистачило вісім сотих. Щільна боротьба продовжилася в другому сегменті. Соті та тисячні вирішували, хто пройде в третій сегмент. Але все зламав Серхіо Перес, зіпсувавши половині пілотів їх найкраще коло. Пол взяв Макс Ферстаппен, другий Шарль Леклер, різниця між ними двадцять одна сота. Гонка. Старт пройшов для всіх вдало, хоч Леклер і зміг стартувати краще, проте Макс зміг втримати Монегаска на другому місці. Позаду була боротьба між Пересом, Сайнсом і пілотами Мерседес. Альпін двома машинами вдало прорвалася. Далі гонка перейшла у спокійне русло до самих пітів, а на пітах нас чекало чергове циркове шоу від Феррарі. Кожного разу вони знаходять все нові і нові можливості зіпсувати своїм пілотам гонку. На цей раз вони забули винести Карлосу Сайнсу колесо. Привіт, дев'яносто дев'ятий рік. Карлос вдруге постраждає від механіків Феррарі вже в кінці перегонів та отримав штраф за небезпечний виїзд після пітів. Але постраждав від механіків Феррарі і Серхіо Перес. Він проїхався по гайковерту команди Феррарі. Добре, що не отримав прокол. Далі на нас чекала боротьба між Ферстаппеном і Мерседесами. То Макс доганяв Льюїса, то Льюіс після пітів доганяв Макса, але все зіпсувало Альфа Таурі з Цунодою. Юкі зупинився на узбіччі після виїзду з боксів, поскаржився на незакріплене колесо, поїхав назад в бокси, механіки замінили шини та затягнули паски безпеки. Юкі виїхав і знов зупинився на узбіччі. Цим викликав віртуальний сейфтікар. Що то таке насправді було, залишається загадкою, але це дало шанс Red Bull безболісно замінити гуму і точно повернутися в боротьбу за перше місце. Можна було б казати про конспірологічні теорії, якби не сейфтікар через схід Ботаса. Чергова волна пітстопів, майже всі переходять на софт, окрім Гемільтона і Переса. Льюіс на рестарті одразу програв Максу, через пару кругів його обігнав напарник по команді і ще трохи пізніше Леклер. В такому порядку вони і фінішували. Висновки по етапу.
Red Bull молодці. В чергове Макс здобуває перемогу. Такими темпами вже через два-три етапи він буде достроковим чемпіоном світу. Вже зараз можна казати, що домінування голландця набридло. Чеко то Чеко. Гарний другий пілот, який в потрібний момент опиняється там, де треба, і якому не вистачає зовсім трохи, щоб впевнено забрати друге місце в заліку у Леклера. Мерседес. Незважаючи на почуте в чергове незадоволення від Гемільтона, команда провела етап дуже добре. Правильна тактика, добре виконані піти, непоганий темп. Це все дозволяло боротися не тільки за подіум, але й за перемогу. Льюіс в будь-якому разі не зміг би фінішувати першим, саме цим він і був розчарован. Але, як сказав Тото, ми фінішували саме там, де й розраховував. Льюїсу трохи не пощастило, бо пощастило Расселу. Рассел – містер стабільність, черговий подіум, чергова гонка в топ п'ять. Феррарі. Команда не виглядала грозним суперником. Вони виглядали командою, яка заважає боротися Мерседесу і Редбулу, а не претендентами на перемоги. І при цьому ще мала клоунаду з пітами. Це позор. Альпін. Чергове французи показують неймовірні результати. Вони знову об'їхали всіх своїх суперників. Що Алонсо, що Окон молодці. Дуже гарний сезон для команди на трасі. Макларен. Чергове незрозуміло, що від команди. Норріс намагається тягнути команду як може, але може він мало. Можливо, рік щось та зробив би сьогодні, але віртуальний і реальний сейфтікар повністю зламало гонку австралійцю. Астон Мартін, Альфа Ромео, Альфа Таурі, Хас, Вільямс – команди, які зразу в раз десь щось можуть показати, можуть поборотися, але їм не вистачає стабільності. То пілоти підведуть, то команда, то гума, то техніка. Виглядає так, що цим п'ятьом не вистачає ну зовсім трохи, щоб на кожному етапі були якісь неймовірні події. Вони намагаються боротися між собою, але цього замало, їм необхідно пригати вище. Дякую сейфтікарам за чудову кінцівку перегонів, а вам за перегляд. Вже на цьому тижні на нас чекає Гран-прі Італії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі у новому відео.